Противогаз е, використовуємо ми на всі задачі, беремо з собою, тому що дуже розповсюджені е, скиди газів, димів на позиції, що на штурмах, що на е, обороні. Тобто зараз, ну, всі носять противогази. Це видає нас армія такі, противогази досить гарні. Це американський Avon, одні з самих нових, дуже зручний. Також в цьому противогазі є додаткове ось це скло, воно балістичне. Там є перший шар звичайне скло і другий шар балістичне. Воно від осколків також врятує. Тут є під флягу, пити водичку в противогазі, трубка. Змінні фільтри я використовую, от в мене є два різних вида. Тут в комплекті йдуть, можна міняти собі. Тобто тут в мене можна вкручувати звичайні круглі банки, там радянські, тут американські.
Багато у тебе було ситуацій, що тобі доводилось застосовувати протигаз?
Бували випадки. В основному, ну, на штурмах це рідко зустрічається, рідше, але на обороні це постійно.